Сьогодні ми з вами поговоримо про 7 секретів польської правильної вимови. Ці помилки я часто помічаю у своїх студентів, а, до речі, у мене моїх студентів вже було 6 тисяч, тому я вам про них розповім, а ваше завдання запам'ятати і тренувати. Отже, секрет номер 1. Це є звук Л. Л. У польській мові цей звук Л, він є завжди м'який. Нема твердого Л. Поляк ніколи вам не вимовить слово горілка або булка. Так? Можете провести експеримент і побитись об заклад. Отже, вертаємось до нашого звука Л. Він є завжди м'який, плюс м'який в такий дуже специфічний спосіб. Ви повинні добре поставити свій язик при вимові цього звука. І кінчиком язика маємо торкнутися верхнього піднебіння. Л. Л, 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 Л. Так? І, наприклад, у слові lalka, lato, las, Polska, lato, lalka, las, Polska. Тому що є різниця між тим, як ви скажете лялька і lalka. Обов'язково тренуйтеся. І я пропоную ось цих 4 слова lato, lalka, las, Polska. Як тільки у вас випадає нагода і ви можете вголос сказати, а це може бути, наприклад, вдома, коли ви прибираєте, або коли йдете на роботу, обов'язково повторюйте вголос, тому що вимова шліфується під час вимови. Добре, йдемо далі. Другий секрет – це буде звук «в». Губно-губний звук «в». Його нема в українській мові, тому його також треба навчитися вимовляти. Вже сама назва каже нам, що буде губно-губний звук. Тобто ми повинні наші губи витягнути трубочкою і при цьому вимовляти «в», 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 «в». Не соромтеся, така правильна вимова. В, В. Наприклад, у слові masło, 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 masło. Не масло, це не є л. У польській взагалі нема твердого звука л. Це є в. Masło, masło. Або у слові ładny, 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 не ладний, ładny. Так? Маємо тут губний звук. Ładny – це гарний. Або długi, długi, długi. Так, не długi, а długi, długi. Це є довгий. Ну і тепер я завжди кажу своїм студентам, вивчили щось одне і бонусом отримуєте подарунок. Якщо ви добре навчитеся вимовляти польський звук «в», ви вже автоматично будете гарно мати англійську вимову, тому що в англійській мові W, власне, так і вимовляється «в». І будете правильно говорити what, why. Тому варто постаратися, один постріл, а два зайці ваші. Секрет номер 3 стосується звука «е».
Е. І думаєте, ну що ж тут такого може бути цікавого? Значить, цю помилку дуже часто роблять мої російськомовні студенти. У польській мові «е» читається як звичайне «е», ні в якому разі не «є», це не російська мова. Наприклад, ми маємо слово «serce», значить чітко вимовляємо «е». Serce. Не серце, serce. Наприклад, ми маємо слово numer. Не кажемо numer, numer. Погодьтеся, що є різниця між numer і numer. Numer неправильно. Numer. І kuchenka. Kuchenka. Kuchenka – це газова плитка. Не kuchenka, kuchenka. Kuchenka. Отже, serce, numer, kuchenka. І четвертий секрет – це, власне, буде звук «є». Є. Ось тут, коли у вас вже є і, е, от тоді ми маємо повне право читати як є. Наприклад, у слові «wieczór». Wieczór. Так, до речі, добрий wieczór. Можемо привітання вивчити. Добрий вечір. Kobieta. Kobieta. Так, жінка. Kobieta. Тут впевнено, чітко вимовляємо є. Kobieta. Або zdrowie. Zdrowie. Так, в кінці і е, яке читається як є. Zdrowie. Отже, повторимо. Kobieta, zdrowie, wieczór. П'ятий секрет стосується такого буквосполучення, як ле. Ле. Отже, ви вже знаєте, що л у польській мові завжди м'яке, а е завжди вимовляється як е. Що ж тут нам тут зробити? Наприклад, у нас буде слово lekarz. Lekarz. І я дуже часто чую, що мої студенти кажуть lekarz. Це неправильно. Дивіться, л м'яке, і це його проблема. Воно народилося м'яким, і його ми повинні зробити м'яким. Але е повинно зберегтися е. І ми маємо lekarz. Lekarz. Telefon. Telefon. Так, не telefon, telefon. Теле, ле, ле, telefon. Telefon. Leki. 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 Не ліки. Leki. Протренуйте цей момент і побачите, що в рази вимова стане краща. Шостий секрет – це є буквосполучення Д, З і Е, яке читається як дже, дже, дже. Тут відбуваються такі впливи, що там насправді всю кашу заварює нам буква І. І впливає на дз і робить нам дж, а І сполучається з Е, і ви знаєте, що воно читається як Є. Відповідно, ми отримуємо звук дже.
Дже. Ну і, наприклад, в такому слові, як dzień, dzień dobry, dzień dobry, так, добрий ранок або добрий день. Gdzie, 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 де. Dziewięć, dziewięć, так, дев'ять. Dziesięć, dziesięć, dzie, dzie, чуєте? Dziesięć, 10. Dziewczyna, dziewczyna, дівчина, dziewczyna. Потренуйте, ось це буквосполучення Д, З і Е дуже часто зустрічається, тому відшліфуйте його. Ну і вже для того, щоб правильно привітатись, сказати «dzień dobry», варто це вивчити. І останній, сьомий наш секрет стосується двознака CZ, яке читається як ч, тверде ч, ч, наприклад, у слові cztery, cztery, і стосується ц з рискою. Якщо у нас над ц є риска, а взагалі запам'ятайте, якщо у польській мові над буквою є риска, то цей звук повинен бути м'який, за винятком окрискованого, воно читається як у. Так, отже, ц з рискою читається як ч. Це є м'яке ч, ч. Наприклад, у слові być, być, być. Так, це Z, ч, cztery, тверде cztery, а це з рискою читається як ч. Być, być, być. Ось і все. Ось таких 7 секретів. Якщо ви освоїте, попрактикуєтесь, у вас буде в рази краща польська вимова. Але для того, щоб ви поставити правильну вимову, ви повинні взагалі пам'ятати про дві речі. Ви повинні отримати список правил, які вам потрібно знати для того, щоб вивчити правильно польську вимову. А я, до речі, на своєму курсі «Польська мова від А до Я» ці списки подаю вже на першому уроці. Мої студенти це отримують і вже можуть практикувати вимову. Це є раз – отримати якісні матеріали, які стосуються вимови. А друге, вимову треба тренувати. Вона не поставиться за день, її потрібно обов'язково шліфувати. Що означає практикуватись? Розкажу вам зі свого досвіду. Колись, коли я вивчала польську мову, то у мене було правило 15 хвилин в день вголос читала щось польською мовою. Це зазвичай була якась книжка, так, або газета, ви можете вибрати що-небудь. 15 хвилин вголос. Для чого вголос? Ніколи не робіть це тихо, так, про себе, тому що ви повинні вголос, ми тренуємо вимову, ми не пізніше з поляками не будемо говорити думками, так, а голосом. Відповідно, це треба робити вголос. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то вас цікавить вивчення польської мови. А якщо ви хочете витренувати вимову, ну і, звісно, вивчити слова, розібратись у польській граматиці, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами усе це пропрацюємо. Довіртеся мені і будемо працювати з польською мовою разом. До зустрічі у наступному відео. Па-па!